Усім привіт! Ось і настав час. 11.07.25 року. Прийшов час копати часник. Усі признаки подають симптоми, що часник уже майже на готові до викопки. Листова частина 70% є пожовклою. Стрілка випрямилась, хоча не розтріскалась. Ну, ще й днів 5. Часу чекати не буду. Стільки часу не буду чекати через те, що в нас йшли цілу добу дощі, і залишивши цей чесничок в землі, я піддаю його ризику гниття. Тому викопую його сьогодні, краще раніше, ніж пізніше. Коротка передісторія. Садив я його 18 жовтня минулого року. Це озимий часник. Придбав я зубці в одної жіночки. Я там підписаний в Фейсбуці на одну групу, насіння там всякі. З Коломиї приїхало це насіння. Було дуже красиве. Взагалі цей посівний матеріал був дуже красивий і великий. Шкода, відео не збереглось, так як карта пам'яті стерла все, що було. Вложив я його мульчою, посаджене. Не сапав, нічого не видьоргував звідси, тому на сьогоднішній день цей часник виглядає не дуже привабливо. Зараз я постараюсь знайти відео, де він виглядав ще більш-менш під час розпалу своєї вегетації. Часник мене вразив сьогодні. Вся жовтізна поуходила, такий, ну, красивий дуже. Я сьогодні його буду підливати хімії. В кінці березня чи на початку квітня у фазі 3-4 листочків я давав підживку кореневу. Брав 20 грам селітри, змішував з 20 грамами сульфату магнію на 10 літрів води і поливав під корінь. Друге кореневе підживлення було, коли почалася вилазити стрілка, тільки її хвостик. Я брав монофосфат калію 20 грам на 10 літрів води, також робив такі бороздочки під паростками чеснику і проливав їх. Неглибокі бороздочки, щоб полегшити доступ до коріння добрива. Також між цими двома основними підживленнями під корінь я рази 3-4 давав підживлення по листу. Коли були найменші ознаки пожовтіння листового апарату, я брав карбамід 10 грамів, змішував з 10 грамами сульфату магнію на 10 літрів води і робив оприскування по листу. Це, мабуть, рази 3 було. І приблизно тижня 3 назад, коли я обламав стрілки, Я пройшовся по листу з сульфатом калію 20 грам на 10 літрів. І через годину пішов дощ. Я його викликав. Ще забув сказати, часник я не поливав спеціально. Його поливало те, що падало тільки з неба. Що з цього вийшло, зараз ми побачимо, я сам не знаю. Часник некрасивий з першого погляду, але що ховається під землею, мені вже дуже цікаво. Отже, копаємо. О!
Ух, який гарний часник.
Чесничок бомбічний. Першим я задоволений. Якщо взяти в долоньку, то так на обхватик нормально.
Щось відео не передає величину часника. В житті набагато більше.
Ну да. Фу, викопали чесничок. Залишив 5 коробочок на обновлення насінневого матеріалу, тому що він просто шикардосний. На що я сподівався, те і отримав. Тут посадив я фацелію, як сидерат, нехай росте, глушить бур'ян. Земля буде до наступного року, вже під фацелією. А тут рядочок посадив чорну редьку. Якраз буде добре і хороший попередник у неї. А зараз переходимо до самого часничку. От і часничок. Його дуже багато. 7 рядочків було. Ось тут. Далі ось тут. Голівки дуже красиві. Тут також. Просто краса. Результат перевершив мої сподівання. А зараз масштаб. Погляньте. Просто краса.
В основному весь один в один. Трошки є менша, трошки є навіть і більша голівка. В цілому десь ось такий масштаб. Ну, от такі є менші, але їх небагато. Чесничок дуже класний. Я задоволений. Такий. В основному весь ось такий. Це інший рядок. Ну, навіть рівняти нема сенсу, бо він весь однаковий. Плюс-мінус там класний чесничок. Це ще один рядок. Такий красень. Майже всі такі однакові. Ось трошки менший. Ну, але не суттєво. Зараз завезу його в гараж сухий, продуваємий, там він буде висіти, поки поживні речовини не протічуть в голівку і не висохнуть. А зараз просто хочу показати, яка різниця, якщо не виломувати стрілку. У когось різниці нема. Ось, наприклад, це з виломаною стрілкою. Чесничок. Ось я виломував. Десь, мабуть, тижня три назад. Ні, можливо, місяць. Не пам'ятаю. А це не виломана стрілка. Ось вона не виломана. Відповідний результат. Ось така голівка. Отут уже є з чим порівняти. Цвіт взяв на себе всю силу. Так що треба стрілки виломувати. Ну, принаймні в таких сортів. Чесничком я дуже задоволений. Так що недарма я біля нього бігав. Майже цілий рік. І я признав, хімія – це сила. Хоча б хімічний, але без неї нікуди. Вирощуйте часник. Невибаглива культура. Це було просто цікаво. Bye-bye.